Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам нагадати правила безпечної поведінки вдома. Пам'ятайте, дітлахи, сірники не іграшки, в руки їх не можна брати, а тим паче з ними грати. З вогнем бавитись не можна, знає це дитина кожна. Можна ручки обпекти й недалеко до біди. За вікном життя цікаве, пролітають в небі гави, поруч кицька муркотить, лялька у вікна сидить. Ми їм скажемо доречно, там сидіти небезпечно. Щоб провітрити кімнату, треба вікна відкривати. Не підходьте до вікна, бо підступна висота. Заболіла лялька Катя, треба ляльку лікувати. Поведу її в лікарню, там лікують дуже гарно. А мікстури і таблетки для дітей це не цукерки. Голки, ножиці, ножі вколять ще й поріжуть, бо малята вони вас слухатись не вміють. Пам'ятайте, дітлахи, щоб біди не знати, тата й мами інструменти краще вам не брати. Отже, малята, ви зрозуміли, що якщо не дотримуватись правил, то вдома вас чекає багато небезпек. Не треба чіпати сірники, гострі предмети, ліки та підходити до вікон. А що ж можна робити, запитаєте ви? Можна грати, малювати, можна мамі допомагати, мити посуд, прибирати та речі складати. І все буде добре.